Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. Американські аналітики попереджають про можливе скорочення допомоги Україні. Військові та цивільні єднаються задля перемоги. У НАТО закликали надати Україні томагавки. А також про нові попередження американської розвідки щодо російських диверсій. Дональд Трамп може скоротити військову допомогу Україні та спробувати домовитися про мир з Росією, представляючи це як відвернення Третьої світової війни. Про таке у своєму щотижневому огляді припустив впливовий республіканець та дослідник війни Філіпс О'Браєн. На його думку, республіканська партія стане більш ультрамага з акцентом на тарифи, державне втручання в економіку та ізоляціонізм. Щодо НАТО, О'Браєн висловив надію, що Трамп побачить користь альянсу хоча б для продажу американської зброї. А поки що чинний президент США Джо Байден своїми останніми рішеннями поспішає зміцнити позиції України до вступу Дональда Трампа на посаду, повідомляє американське видання The Washington Post. Зазначається, що відмова Байдена від своєї попередньої політики щодо надання Україні протипіхотних мін і дозволу бити західними ракетами по цілях на території Російської Федерації була частково спрямована на те, щоб дати Україні максимально сильні позиції, коли вона вступить у потенційні переговори з Росією. Більше про настрої у Білому домі далі у нашому сюжеті.
Адміністрація Джо Байдена хотіла запросити Україну в НАТО до приходу на пост президента США Дональда Трампа, але потім цю ідею відкинули та вирішили укласти низку двосторонніх безпекових угод, які нададуть Україні певні гарантії. Про це пише Bloomberg. Так, Байден вже надав дозвіл Україні бити американською зброєю вглиб Росії. Схвалив надання протипіхотних мін, також він хоче списати борг у майже п'ять мільярдів доларів та запровадив санкції щодо російського «Газпромбанку».
Ці кроки, серед інших, які ще розглядаються, є частиною плану Байдена зробити якомога більше для зміцнення України до того, як Трамп вступить на посаду, за словами особи, знайомої з позицією США, яка попросила не називати її імені, обговорюючи приватні дискусії. За словами співрозмовника, ця стратегія має на меті допомогти Зеленському, показавши, що Україна має потенціал для відплати Росії, якщо вона продовжить військові дії. Заступник директора Євразійського центру Атлантичної ради Шелбі Магід пояснив виданню, що деякі з рішень, які Байден ухвалює зараз, можуть допомогти Трампу, оскільки, ймовірно, поставлять Трампа у вигідніше становище для закінчення війни, а Україну у вигідніше становище для будь-яких переговорів. Також, як зазначає Блумберг, Байден передумав публічно закликати до офіційного запрошення України до НАТО через малоймовірний успіх вступу Києва до Альянсу в короткостроковій перспективі. Натомість США укладуть низку двосторонніх угод у сфері безпеки, які, мовляв, нададуть Україні певні гарантії. Команди Трампа та Байдена тісно співпрацюють щодо війни в Україні. Про це в ефірі Fox News заявив радник з національної безпеки майбутнього президента США Майк Волтц. Він каже, що зустрічався з теперішнім радником нацбезпеки США Джейком Салліваном і запевняє, що адміністрація США в одній команді в переході влади між президентами. У нас з Джейком Салліваном була дискусія, ми зустрічалися. Для наших супротивників, які думають, що це час можливостей, що вони можуть протиставити одну адміністрацію іншій, вони помиляються. Волтц зазначив, що удар Р Ф по Дніпру експериментальною зброєю був значною ескалацією, так само, як і ведення північнокорейських військових в Росію, щоб воювати проти України, та дозвіл США і союзників Україні бити по цілях у Росії. Також він заявив, що Трампа надзвичайно непокоїть кровопролиття, що триває у війні Росії в Україні, і що президент Трамп чітко заявляє про необхідність завершити цей конфлікт, повідомляє «Голос Америки». Нам потрібно відновити стримування, відновити мир і випередити цю ескалацію, а не відповідати на неї. Потрібно розмовляти про те, хто буде за цим столом перемовин, яким чином долучити обидві сторони до столу перемовин і якими будуть рамки цієї угоди. Також Волтц прокоментував рішення адміністрації чинного президента США Байдена передати та дозволити Україні використовувати протипіхотні міни, які допоможуть уповільнити наступ росіян на Сході. Майбутній радник Трампа назвав ці міни розумними, які можна включати і виключати, і додав, що нова зброя може допомогти зміцнити лінії і зупинити російські успіхи.
Колишній оперативник Центрального розвідувального управління США Хоффман в ефірі телеканалу Fox News попередив: Сполученим Штатам і перехідній команді Дональда Трампа не варто розраховувати на швидкі і успішні переговори із Кремлем. Більше того, екс-розвідник США каже, Путін прагнутиме здійснити додаткові акції саботажу, диверсії, а також піде на додаткову ескалацію ще до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб забезпечити собі кращу переговорну позицію із сорок сьомим президентом США, республіканцем Дональдом Трампом. Поза тим, попри негативні і тривожні очікування, сам Дональд Трамп тримається достатньо спокійно. Він уникає давати будь-яких коментарів, які можуть допомогти кремлівському режимові. Більше того, кадрові призначення, які Дональд Трамп планує здійснити після свого повернення до Білого дому, швидше мають насторожити саме Путіна. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський обговорив із військовими та цивільними блогерами військові реформи та заміну командирів бригад. За словами головкома, залучення до розмови людей, які привертають увагу до актуальних проблем у силах оборони, допомагає швидко реагувати та шукати відповідні шляхи вирішення піднятих ними проблем. Він також зазначив, що такі зустрічі проводитимуться і надалі для зміцнення взаємодії та пошуку спільних рішень. Прикладом успішної взаємодії між цивільними та військовими є передача техніки та засобів забезпечення від територіальних громад у війська. Така практика демонструє єдність тилу і фронту. Цього тижня бійці сто двадцятої окремої бригади територіальної оборони отримали від Вінницької територіальної громади сучасний комплекс радіоелектронної боротьби «Нота». Зазначається, що це вже двадцятий транш допомоги від земляків для цього підрозділу від початку повномасштабного вторгнення. Про ситуацію на фронті, а також про нововведення, що очікують Збройні сили України, наші журналісти поговорили із експертом.
Понад тисячу днів триває повномасштабне російське вторгнення в Україну. Ситуація на українському фронті залишається складною та напруженою. Ворог, попри значні втрати, які завдають йому наші захисники, продовжує спроби прорвати оборону українських військ. Нині найбільш екстремальна ситуація на Курахівському напрямку, розповідає військовий експерт Олександр Коваленко.
Російські окупанти продовжують поступово реалізовувати свій задум по формуванню південного флангу відповідно на Покровський напрямок, щоб розпочинати наступ, їм потрібно сформувати південний фланг, до якого відноситься Кураховський виступ. Ну, це вже можна сказати, що і не виступ, в принципі. І е, допоки не буде закрите питання з Курахова, е, російські окупанти не розпочнуть більш інтенсивну основну фазу наступу на Покровськ. Тому вони зосередили зараз основну увагу на е, Кураховському водосховищі, це північ від Курахова, на самому Курахова, е, штурмують місто е, зі сходу по напрямку траси Ен п'ятнадцять та нуль п'ять десять. І, в принципі, східна частина міста знаходиться зараз вже під контролем російських окупантів. І з півдня по сухим ялам вони також намагаються а, максимально просунутися вздовж сухих ялів а, до траси нуль п'ять десять.
Олександр Коваленко пояснює, нині основною задачею Сил оборони України є не стільки зупинка російських окупантів, скільки їх максимальне гальмування та виснаження, аби армія Ер Еф мала якнайбільше втрат.
І це, ця мета а, і полягає у тому, щоб розтягнути цей момент, коли росіяни можуть розпочати, в принципі, наступ на Покровськ, щоб вони були максимально виснажені на той момент, чи взагалі, щоб вони не досягли а, тієї, фактично, того стану, тих умов, щоб розпочинати цей наступ. Тобто Кураховський напрямок зараз він відіграє саме таку роль виснаження та гальмування.
Небезпечна ситуація складається також в районі Великої Новосілки на Времівському напрямку, де росіяни вийшли по трасі нуль п'ять нуль десять та нуль п'ять нуль дев'ять до східної та південно-східної околиці міста, каже військовий експерт.
Не виключається те, що найближчим часом, вже найближчими днями, вони розпочнуть перші штурми. У них вже була розвідка боєм, і вони можуть розпочати перші штурми з метою закріплення позицій на околицях. По іншим локаціям, в принципі, вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію в Часовому Яру, де росіяни намагалися прорватися також до центру міста. Більш-менш стабілізована ситуація в районі Куп'янська, Лимано-Куп'янська вісь. Хоча, знову ж таки, загроза для Куп'янська з півночі зберігається, оскільки два кілометри від лінії боєзіткнення до околиць Куп'янська, і росіяни ці два кілометри можуть спробувати черговий раз подолати накатом, механізованим накатом дуже швидко, і закріпитися на околицях північних, а не про вже прориватися до самого центру Куп'янська. І відбувається, спостерігається зараз за, ми спостерігаємо зараз за накопиченням ресурсу росіян в Запорізькій області, це в районі Токмаку, наприклад, тобто активізація їх по лінії боєзіткнення в районі Роботинського виступу, Гуляйполе очікується, тобто є така загроза активізації по лінії боєзіткнення в Запорізькій області.
За даними Reuters, Україна через російські контратаки втратила понад сорок відсотків території в Курській області Р Ф, яку вона захопила під час бойових дій у серпні. Однак українські експерти відмічають високий показник втрат армії Р Ф в людському ресурсі та техніці на цьому напрямку. На думку Олександра Коваленка, найближчим часом російська армія візьме паузу, щоб потім з новими силами знову піти в контрнаступ.
На момент початку їх контрнаступу десятого вересня під контролем Сил оборони України знаходилось десь приблизно тисяча двісті п'ятдесят квадратних кілометрів, а зараз а, це вісімсот квадратних а, кілометрів, то в принципі а, якусь частину території, звісно ж, вони повернули під свій контроль. Це правда. Але зараз вони вийшли на ті рубежі, які є закріпленими. Ми зараз знаходимося по рубежам, де є позиції, які формувалися вже після заходу наших підрозділів в Курську область. І це одночасно між собою таке поєднання тактики закріплених позицій та маневреної війни. Тобто ми одночасно і маневра, маневрено мобільно діємо між позиціями, з іншого боку вони вже є стаціонарні в нас. Тому їм подальше просування, ну, вдається, знову ж таки, не менш складніше, аніж попереднє. А вони змушені бути взяти ще одну паузу для відновлення боєздатності підрозділів. Цілком можливо, що під час цього відновлення буде використовуватись північно-корейський ресурс, і вже через деякий час, можливо в грудні, розпочати четверту хвилю контрнаступальних дій.
Парламентська асамблея НАТО закликала членів Альянсу надати Україні ракети середньої дальності. Про це повідомив голова постійної делегації України у парламентській асамблеї Єгор Чернєв. Йдеться про такі ракети, як, наприклад, «Tomahawk», тобто про засоби ураження, що можуть летіти на відстань від однієї тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів і завдавати ударів на стратегічну глибину ворога. За словами парламентаря, це перший крок, що створює юридичне підґрунтя та дає підстави урядам держав НАТО ухвалити відповідне рішення. Ба більше, після ядерного шантажу Путіна та удару балістичною ракетою середньої дальності по Дніпру, шанси на ухвалення рішення про передачу Україні ракет середньої дальності суттєво зросли. Тим часом у НАТО закликали підприємства Європи готуватися до майбутньої війни із Росією. Відповідну заяву зробив голова воєнного комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, Росія, а також Китай протягом найближчих років можуть спробувати підвищити рівень ескалації до максимального. Підприємства, в першу чергу, військово-промислового комплексу на території Європи повинні бути готові до початку широкомасштабних воєнних дій.
Також НАТО закликає країни НАТО не чекати на відповідні розпорядження і почати готуватися до війни самостійно. Тож про ракетну війну докладніше дізнавалися наші журналісти.
Служба безпеки України показала Associated Press уламки нової експериментальної балістичної ракети «Орєшнік», якою Росія вдарила по Дніпру двадцять першого листопада. Представники С Б У зазначили, що фрагменти цієї ракети, яка, за даними Пентагону, базується на російській міжконтинентальній балістичній ракеті Р С двадцять шість «Рубіж», ще не проаналізовані. Співробітник С Б У повідомив, що це перший випадок, коли такі уламки були знайдені на українській території.
З чим слідчими органів Служби безпеки України призначена відповідна експертиза. Вказана, вказана ракета є балістичною, рухалась по балістичній траєкторії, на яку лише впливав аеродинамічний опір, і наслідком якого було пошкодження, зокрема, об'єктів цивільної інфраструктури та інфраструктури, зокрема, міста Дніпра.
Як зазначає Суспільне, у Головному управлінні розвідки України повідомили, що ракета була випущена з четвертого ракетного полігону Капустин Яр в Астраханській області Росії і летіла п'ятнадцять хвилин, перш ніж вдарити по Дніпру. Ракета мала шість боєголовок, кожна з яких несла шість суббоєприпасів. Пікова швидкість становила одинадцять махів. За кілька днів після атаки Р Ф підрозділи ГУР Міноборони та Сил оборони атакували одразу кілька важливих об'єктів росіян. Так, ГУР уразила нафтобазу А Т «Калуга-Нафтопродукт», яка бере участь у забезпеченні збройної агресії Р Ф проти України, повідомляє УНІАН. Близько пів на першу двадцять п'ятого листопада внаслідок ударів дронів «Камікадзе» на об'єкті сталася серія вибухів та розпочалася пожежа. На відео очевидці видно безуспішні намагання російського П П О відбити атаку Б П Л А. Проте українські дрони один за одним влучають у ворожу ціль, спричиняючи масштабні руйнування. Попри руйнівні наслідки атаки, на опублікованих відео видно, що місцеві мешканці сприйняли операцію ГУР з ентузіазмом і в доброму гуморі. Також українські військові уразили радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста у Курській області. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. У ніч на двадцять четверте листопада підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали групового удару по позиціях зенітного ракетного дивізіону чотирнадцять дев'яносто зенітного ракетного полку шостої армії Р Ф на території Курської області. Слід зазначити, що вказаний підрозділ Збройних сил Р Ф вів бойову роботу у режимі «Земля-земля», тобто уражаючи наземні нерухомі цілі. Під такі обстріли російських загарбників здебільшого потрапляють цивільні об'єкти та мирні мешканці населених пунктів у прифронтових регіонах України.
Литва профінансує виробництво далекобійних Б П Л А в Україні. Міністри оборони України і Литви підписали меморандум про підтримку сил оборони, повідомили в Міноборони двадцять третього листопада. Це довгострокова угода, в рамках якої вже погоджено перший транш у розмірі десяти мільйонів євро. Литва спрямовує ці кошти на виробництво української далекобійної зброї, зокрема проєкту «Паляниця». Окрім підписання меморандуму, обговорили наші ключові пріоритети на дві тисячі двадцять п'ятий рік – підготовку та оснащення українських бригад, забезпечення боєприпасами, засобами П П О та розвиток співпраці у сфері оборонної промисловості. У свою чергу Париж вирішив дозволити Україні бити ракетами Франції по Росії в цілях самооборони. Глава М З С Франції Жан-Ноель Барро заявив виданню бі бі сі, що коли справа доходить до підтримки України, червоних ліній немає. Він зауважив, що західні союзники не мають встановлювати жодних обмежень щодо підтримки України у війні проти Росії. Відповідаючи на питання, чи може це означати участь військ Франції у бойових діях, міністр сказав, що Париж не відкидає жодного варіанту. Водночас, як повідомила «Українська правда», двадцять шостого листопада у НАТО підтримали дозвіл України бити вглиб Росії. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, яка закликає союзників до наступного саміту НАТО у Нідерландах розробити спільну стратегію щодо Росії з фокусом на спроможність Альянсу стримувати і протидіяти загрозам з боку Росії і паралельно працювати над зменшенням спроможності Р Ф вести війну, зокрема забезпечуючи повне дотримання санкцій. У цьому ж пункті визнають право України завдавати ударів по легітимних військових цілях на території країни-агресора згідно з принципом про право на самооборону, що передбачено статтею п'ятдесят один Статуту О О Н.
Уряд Великобританії передав Україні певну кількість крилатих ракет Storm Shadow. Про це повідомляє впливова американська агенція Bloomberg із посилання в британському уряді. Яка конкретна кількість британських крилатих ракет Storm Shadow була передана Україні, тримається у секреті. Але вже у середу, двадцять сьомого листопада, окупаційні пабліки, а також Міністерство оборони Російської Федерації повідомили про масштабну ракетну, а також дронову атаку на військові об'єкти в окупованому Криму. Цього тижня Росія здійснила наймасштабнішу дронову атаку на українські міста. У комбінованій ракетно-дроновій атаці було задіяно сто вісімдесят вісім безпілотників, а також чотири балістичні ракети. Абсолютна більшість цілей була знищена українською системою П П О, а також придушена системами радіоелектронної боротьби.
Американська розвідка попереджає, що Росія готує акти диверсій та саботажу як у відомствах на території США, так і за кордоном. Про це повідомляється у спільній заяві Національного центру контррозвідки та безпеки США, Ф Б Р та Міністерства оборони Сполучених Штатів. Зазначається, що для проведення диверсій Кремль вербує інсайдерів серед працівників оборонної промисловості. Крім того, американська розвідка фіксує залучення злочинців для організації підпалів, кібератак та інших диверсій у країнах Європейського Союзу. У зв'язку із цим співробітників оборонних підприємств застерігають від контактів зі сторонніми особами, а американські оборонні компанії мають підвищити пильність і посилити заходи безпеки. Більше про це далі у нашому сюжеті.
Росія планує здійснити масштабну серію кібератак на Велику Британію, що може призвести до відключення електроенергії, позбавити світла мільйони людей. Таке попередження планував зробити міністр Кабінету міністрів Британії Пет Макфаден на конференції НАТО двадцять п'ятого листопада, повідомляє The Telegraph. Видання зазначає, що Путін готовий і здатний завдати дестабілізуючого і виснажливого електронного удару по Великій Британії, адже хоче отримати стратегічну перевагу і принизити держави, які підтримують Україну. За даними видання, він також мав намір повідомити, що у дві тисячі двадцять третьому році російські військові та їхня неофіційна армія кіберзлочинців і хакерів не просто посилили свої атаки, але й розширили свої цілі до кількох членів і партнерів НАТО. У Великій Британії Росія націлилась на наші засоби масової інформації, телекомунікації, політичні і демократичні інститути та енергетичну інфраструктуру. Жорстка військова сила – це одне, але кібервійна може бути дестабілізуючою і виснажливою. За допомогою кібератаки Росія може вимкнути світло для мільйонів людей. Вона може вивести з ладу електромережі. Це прихована війна, яку Росія веде з Україною. Намір Путіна пов'язують із його заявою про те, що його армія може відповісти ударом по Великій Британії через використання Україною британських ракет Storm Shadow, зазначає видання. Росію також підозрюють і в причетності до катастрофи вантажного літака ді ейч ел у Вільнюсі, який виконував рейс із Лейпцига. Вранці двадцять п'ятого листопада літак розбився під час заходу на посадку в аеропорту Вільнюса. Літак упав поруч із двоповерховим житловим будинком, після чого спалахнула пожежа. На борту перебувало чотири людини – два пілота і два співробітники. За даними поліції, пілот загинув. Як повідомляє видання Die Welt, посилаючись на генерального інспектора Збройних сил Німеччини Карстена Броєра, ця катастрофа могла бути своєрідним тестом з боку Р Ф з намацування слабких місць.
Ми вже стикалися з подібною ситуацією влітку цього року, і тепер там сталося щось, що вписується в цю схему, сказав офіцер. На його думку, диктатор Р Ф Володимир Путін створює ситуацію, яка вже не зовсім мир і ще не війна, щоб перевірити, наскільки далеко він може зайти. У розслідуванні аварії візьмуть участь слідчі з Німеччини та Іспанії. Також до Литви мають прибути експерти з Іспанії та С Ш А. Місцеві ж слідчі сподіваються, що аналіз бортових самописців дасть важливу інформацію для пошуку причин аварії. Аналіз даних може тривати близько місяця, припускають у Міністерстві юстиції Литви. На початку листопада цього року Польща також звинуватила Росію в організації вибухів посилок, які загрожували рейсам С Ш А. Як повідомили в Reuters, російські спецслужби, ймовірно, стояли за серією посилок, які вибухнули на кур'єрських складах по всій Європі, заявили польські прокурори. Вони вказали пальцем на Москву у справі, яка, за словами чиновників, могла стати причиною авіакатастрофи. Вибухи на кур'єрських складах у Британії, Німеччині та Польщі в липні могли ознаменувати серйозну ескалацію, спричинивши вибух на літаку. Представники Служби безпеки заявили, що посилки були частиною змови, яка в кінцевому підсумку мала на меті спровокувати вибухи на вантажних рейсах до Сполучених Штатів та Канади. Тоді ж посольство Росії у Варшаві заявило, що звинувачення прокурора були безпідставними та невиправданими. Але представник польської прокуратури Пшемислав Новак заявив, що польська влада шукає двох росіян і затримала чотирьох громадян України в рамках розслідування. Докази, зібрані у справі, вказують на високу ймовірність того, що обговорювані акти саботажу були натхнені російськими спецслужбами.
Як попереджала британська The Times ще тиждень тому, Росія у відповідь на дозвіл бити західною далекобійною зброєю по воєнних об'єктах на території Росії може ініціювати низку диверсійних актів на території Європи. Власне, це і сталося цього тижня, коли літак німецької компанії D H L зазнав авіатрощі на території Литви. Вантажний літак D H L впав у передмісті Вільнюса, при цьому один член екіпажу загинув. Лише за щасливим збігом обставин літак впав не у будинок, де на той момент проживало дванадцять цивільних осіб. У відповідь на це представники німецького Бундесверу заявили, є висока імовірність того, що авіатроща літака D H L сталася із втручанням російських диверсантів. Нагадаю, саме російську спецслужбу Головне розвідувальне управління Міністерства оборони Р Ф підозрюють у вчиненні актів саботажу, а також диверсії на території Великої Британії і Німеччини.
Літак ді ейч ел здійснював політ із Лейпцига до Вільнюса. Перед тим західна преса повідомляла, що на території кількох логістичних хабів ді ейч ел сталася пожежа через те, що невідомі відправники, які відправляли посилки з території Литви, використали легкозаймисті речовини під виглядом побутових приладів. Якби ці легкозаймисті прилади загорілися не на логістичних складах, а на бортах літаків у повітрі, все би закінчилося трагедією, тому що ці літаки мали відправлятися з території Європи до Сполучених Штатів. У НАТО попереджають, Росія посилює не лише диверсії, але й інформаційні заходи на території країн НАТО. У зв'язку із цим слід очікувати вже найближчим часом появи великої кількості фейкової, недостовірної інформації, а також компромату, який стосуватиметься політичних діячів, журналістів, експертів, а також інших лідерів громадської думки на Заході. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!